Калінкін. Від перехоплення Віталія Кужелюка. Він вмикає до гри. Пресинг який 2-2! Оце помилка від Віталія Кужелюка. Ну, таки. Так, друзі, а в нас тим часом три фоли у будівельників. Зараз Річки на ударній позиції. Вдається їм забити. Герасимчук асистує. 2-0. Проскорін проходить свого суперника. На Шилова! Все. Зараз познайомимо вас зі складами команд. Отже, слава Україні! Вітаємо вас на матчі футзальної суперліги до команди Вишня, номінальні господарі. Перший номер Юрій Середюк. Четвертий номер Іван Дорошенко. Сьомий номер Олексій Прокопчук. Новими силами, з новими емоціями. І, звісно ж, команда, яка буде націлена саме на нагороду цієї першості. А от тут відповідь. Відповідь від Dragon Talisman. Калінкін забиває з ініціативу, потримали лідерство у кількості забитих м'ячів гравці ФК Вишня. Відразу ж відповідь від Dragon Talisman. 1-1. Ну, трактовка арбітрів нанесення травми. Могла бути нанесення травми, і саме тому вигнали. Кузьмак, правий фланг, проривається, пас на Кошового, 2-1. Ось так от. Явиться. Людина, яка вміє попереду чіплятися за м'ячі і забивати, як Піпо Інзагі. Тим часом Калін. У нас продовжується операція «Безпечне небо Київщини». Савченко, падіння. Не буде тут штрафного удару. Контратака тепер з боку Dragon Talisman. Савченко. Вихід на ударну позицію. Савченко, скидка на Коромитнєва. Удар по ворота. І забиває. Забиває Кирило. Дорошенко помиляється. Калінкін. Від перехоплення Віталія Кужелюка. Він вмикає до гри. Пресинг який 2-2! Оце помилка від Віталія Кужелюка. Ну, таки.
Драгон Талісман, Кирило Копотнєв, Кузьмак. Кузьмак. Удар! І знов Середюк. Що зараз робить цей голкіпер в рамці воріт? Ну, шанс був просто прекрасний. Я не розумію, куди віддавав Коваленко, але забиваєш ти, забиває тобі. Дорошенко відзначається забитим м'ячем з передачі.
Передача Сергія Дарія забитим м'ячем відзначився четвертий номер команди Вишня Іван Дорошенко, рахунок 3-2.
Ось так от Калінкін. На Кузьмака проходить цей пас, Кузьмак. Його удар блокується, але з другої спроби все-таки Віталій Кузьмак забиває, 3-3 стає рахунок.
Забитим м'ячем відзначився 77-й номер команди Dragon Talisman Віталій Кузьмак, рахунок 3-3.
А тут ще четвер. Дарія ліворуч. Вставляє ногу, у нас тим часом. Перепрошую, Кужук за володіння м'яча. Ой-ой-ой, що зараз робить Кузьмак? Прокидає поміж Дорошенко, проходить Дерія, Кузьмак, Кузьмак, Кузьмак! І забиває Віталій Кузьмак. Що зараз коїться? Напрошується скидка на Максима Береговенка. Прокопчук. Назад. Пробивав все ж таки Берегованко. Талісман. Кузьмак. Удар по воротах. Не платять для того, щоб забити два м'ячі. Бодай два м'ячі у сітку воріт Віталія Кужелюка. Удар по воротах далеко. Кужелюк сейв. Добивання від Петруся. По флангу далі віддав. Простріл. Кузьмак блокує. Друга спроба буде. Ні, тут відбір від Віталія Кузьмака. І удар зі своєї половини поля, навіть зі свого штрафного майданчика. Поруч. Огієвський. Помилка при попередній передачі. Тут же Калінкін пробиває. Ну і забиває Денис Калінкін. Безумовно, був найкращий. Це моя така суб'єктивна точка зору. Удар, навіть не удар, така передача пішла на Бою Білдарс Футзал Тім та МФК УК. Матч буде коментувати для вас Валерій Новородовський, відеооператор. Саме ж на полі проти Стиль подбає GC Barbershop. І не забуваємо торгову марку Бірвант. Бірвант, який дарує краще гравцю матчу. Фантастичні призи, приємні подарунки, гарні враження. Телятник та Дружків, це як Мілевський Алієв, як нам один в один пройти свого суперника Олегу Кривенку. Дорожан. Фактично, ну, така от комбінація вдається. Тобто відбитися МФК УК було дуже тяжко пробити. Дрючків. Не проводить передачу на Яралдіньо. Три фоли у будівельників. Зараз Дрючків на ударній позиції. Вдається їм забити. Герасимчук асистує. 2-0. Та ні, дякую. Я і так голодний. Ти хочеш, щоб ще більше став. А у нас ще один момент. Вони ось так от, друзі, 3-0. Кривенко забуває. Момент зараз у Михайла Кота. І у нас рахунок 3-0. І, відповідно, цей колектив все ж таки націлений на золоті нагороди цієї першості. Не молота. Зараз забиває. Михайлко Біловар. Друзі, щойно поговорили з нашими деякими. Але питання в тому, що немає гри, вони не знають, що робити з м'ячем, вони не вміють рухатися. От подивіться, як грає МФК УК і Білдерс Футзал Тім. Вони рухаються, вони відкриваються. Ну от зараз, до речі, МФК УК ще.
Швидко розіграли цей стандарт. Гравці МФК УК. Ой. Переведення на Віталія Передарія. Передарій. Скидка на Дорожана. Дорожана. Не знаю, що намаза пробита, але вийшла передача.
Фол.
Так от, в МФК УК тепер перший фол зафіксовано. Скидка п'ятою від Кривенка. Харін. Удар на місці Марускевича. Одна спроба від Романа. Дричків. Дричків. Ой-ой-ой, як зараз проходить Максим Дричків. Хороша передача далі на Максима Кота. Перепрошую, на Михайла Кота. Харін. Отак пропускає зараз Ярослав Телятник і тут Дричків в такому шпагаті фактично вибиває м'яч з-під ніг свого суперника. Удар по воротах. Відбір за МФК УК. Ой, яка помилка! Михайло Бідний. Бідний, зміщення в центр. Удар по воротам. Такий він. Наскільки серйозні будуть суперники, але в цілому команда виглядала органічно сьогодні, незважаючи ні на що. І я думаю, якщо такий темп буде триматися впродовж сезону, то, в принципі, як мінімум, поборотися за п'єдестал пошани зможете.
Так, дійсно, дякую вам за запитання. Склад трошки награли в минулому сезоні, тому, в принципі, розраховуємо більше на дві четвірки, які були в минулому сезоні, саме закріпилися. Дякую сьогодні супернику, гарна гра. Дякую хлопцям своїм. Молодці. В принципі, задача була сьогодні перемагати, тому все по ділу. Перемогли. Налаштовуємося далі. Далі дуже гарні суперники і дуже буде цікаво, особливо з драконами. Маємо боржок, тому хочемо <laughs> віддати. А так, в принципі, гарна погода сьогодні. Вітаю всіх з першим днем зими. В принципі, все гра нормальна, паркет рівний, м'яч круглий, тому все попереду. Тому всім суперникам бажаю перемог, перемог і до наступної зустрічі.
Все, дякую вам, успіху.
Бажаємо, друзі, вам всім приємного перегляду. Нагадуємо, що титульний партнер чемпіонату Києва в дев'ятку. Мережа барбершопів номер 1 в Україні Джесі Барбершоп. Ой-ой-ой. З передачі Олега Чередника забитим м'ячем відзначився 10-й номер команди Альянс Сергій Бєлкін на рахунок 1-0. Марченко, Воронченко. Розріз не проходить передача і, ви знаєте, от зараз. Однак підбір м'яча за Прокопчуком. Прокопчук, удар по воротах. І можете побачити внизу цієї трансляції. Кожна ваша гривня – це, як то кажуть, безпека нашого неба. Тому операція «Безпечне небо Київщини» триває. Хороший удар по воротах. Так, друзі, а в нас тим часом Я навіть коли з Іваном Уткіном щодо цього спілкувався, він каже, та тут дійсно літрів декілька коньяку треба випити. Є можливість тепер у гравців Альянсу забивати. Щоправда, Єременко влучає у гравця команди суперника, підбір за Воронченком, стійка, добивання. І Уткін все ж таки. Так, друзі. А далі, що ми зараз на роботі, скажи. Да.
Які 20? А, ну да. 18. 18. Хвилин. Опа, щас я гляну, Торкін, який номер. Не потрібно вважати, що є Соборний Тім основним фаворитом, тому що і адвокати, і Білдерс Футзал Тім, і Драйв Гайс, вони вище, Мустанг Таксі. Абсолютно всі колективи, які зараз є в турнірі таблиці, вони дійсно себе ще можуть проявити. Соборний Тім, Проскурін. Непогана передача, вихід на ударну позицію, тут Владислав Пастушня, але на випередження грає 11 номер Кирило Тормовий. Постріл. Вдається заблокувати прострільну передачу, але тут відбувається удар по воротах у виконанні. Включається п'ятим польовим. Якби ми зараз були на дворі, то Сагайдаченко міг би замерзнути там у штрафному майданчику. Тому дійсно Адвокейтс варто зараз задуматися. Тут момент Торкін з розвороту. Удар по воротах від Кудрявцева. Адвокейтс. Адвокейтс, другий командний фол. Федосюк. Федосюк, хороший удар по воротах.
І ще один удар. Пробиває. Проскурін проходить свого суперника. На Шилова. Замикав Проскуріним. І не вдається подвоїти перевагу гравцям Соборної Тім. Федосюк. Федосюк виходить на ударну позицію. Ну, там не зміг Проскурін та Шилов зумів Зараз грає 10-й номер Яковенко, але дуже невдало. І Родовський на Торкіно. Знову момент. Починають переймати вони ініціативу. Так, немає гострих ударів по воротах, але все частіше все і частіше тримають м'яч на чужій половині поля. Проскурін. Удар по воротах від Віктора Федосюка. Прискориться з тим часом Яковенко. Яковенко. Яковенко продирається. Удар по воротах. З м'ячем Звєздін. По флангу. Ну і непоганий удар по воротах. У нас ось третій м'яч не все ж таки вона чіпається. Гравцям Адвокесі. І тут контратака, і є шанс Кудрявцев. На місці Сагайдаченко. Так, а що ще добровольче формування територіальних громад. Номер карти QR можете побачити внизу цієї трансляції. Потрібно якийсь конструктив біля володінь суперника. Сагайдаченко. Закидання вперед. Терновий приймає. Терновий, скидка і Родовський. 3-0.
Так, без проблем.
Вітаємо, друзі. Біля мене тренер колективу Соборна Тім пан Олександр. Сьогодні вдалося переграти Адвокейс 4-0. В цілому дивилися на гру. Всі четвірки, які були, вони були збалансовані, чітко виконували всі вказівки функції. Ну і тому от такий от результат 4-0. Але чи вдасться от таку от стабільну форму протримати упродовж всього сезону? Тому що матчів таких самих тяжких і навіть тяжчих буде дуже-дуже багато.
Дякую за привітання. В першу чергу. Команда виконувала установку, напевно, через те, що дуже сильне ехо в залі, <laughs> нічого чутно не було, тому пацани грали як могли. Ну, звичайно, це все жарти. В принципі, дякую супернику за гру, але вважаю, заслужена перемога. І не будемо приховувати, напевно, ми вважаємось фаворитами цього чемпіонату, але я впевнений, на нас буде максимальне налаштування від всіх суперників, тому буде дуже важко. Тому я не вважаю, що буде просто і ясно підібрані дуже серйозні колективи, і буде однозначно дуже-дуже важко. В принципі, по грі, навіть по цій, сказати 4-0, щоб так було, не сказав, що так просто. Суперник однозначно награв на гол, у нас виручило дві стійки, плюс шикарна гра Ель Професора у нас в воротах Олексія.
Ось, а так, слава Богу, в кінці все-таки перетерпіли, закрили питання, але на захист хлопців скажу, що деякі новачки у нас сьогодні є, і ми не планували грати в дві четвірки, але, в принципі, ситуація дозволяла. Після двох забитих голів ми спробували, експериментували. Слава Богу, експеримент вийшов позитивним, тому лише хочу віддати належне хлопцям і привітати команду з перемогою.
Дякую вам, успіху.
Дякую. Дякую.